Облаштування укриттів та змішаний формат. До нового навчального року готуються освітяни Львова. Це міська середня загальноосвітня школа номер три. Обов'язкова новація – на кожній стіні вказівник, що веде в укриття. А так ще донедавна виглядали тутешні напівпідвальні приміщення. Нині ж усі вікна закладені мішками з піском, наявні три виходи. У кімнатах провели косметичний ремонт.
Ми зараз зробили, зробили стилю, стилі лофт, так? Позбивали штукатурку, пофарбували.
За словами директора школи Віктора Давнюка, в укритті не вистачало місць для сидіння, тож освітяни згадали про старі парти, які вони замінили на нові на вимогу НУШ і дали їм друге життя.
Наші працівники просто парти, дані парти переробили, дані парти переробили під лавки. Ну, відповідно, це не будуть просто лавки, на лавках ще будуть подушки, тому що ми маємо подушки, оскільки у нас в школі жили внутрішньо переміщені особи, ми Червоний Хрест нам надав подушки, діти будуть сидіти на подушках.
Є тут і вогнегасники, і аптечки з медзасобами для понад пів тисячі осіб, і стаціонарний телефон, і навіть аварійне освітлення.
Батарейки нові, вони мають тримати до дванадцяти годин.
Готується школа до загроз не лише ракетних ударів.
При хімічних атаках маємо зняти верхній одяг і, відповідно, помити, так, дітей. Відповідно, є обладнаний душ, у нас такого цього душу не було, ми його обладнали, коли були внутрішньо переміщені особи для їхнього комфорту. Так само ми маємо бойлер, бачите, маємо умивальники, маємо машину, щоб випрати речі.
Загалом у школі п'ятсот двадцять учнів. Укриття ж вміщає меншу кількість осіб – чотириста двадцять. Відтак не всі школярі зможуть здобувати освіту очно.
Ми будемо приймати таке рішення, що перші п'яті класи, а це є класи, які навчаються за новою українською школою, будуть обов'язково перебувати в приміщенні школи п'ять разів на тиждень, тобто з понеділка до, до п'ятниці. Інші класи з шостого по одинадцятий клас, для них буде організована збільшена форма навчання і вони будуть навчатися згідно графіку. Два дні в школі, а один день будуть навчатися на онлайні.
На фінальне облаштування приміщення, яке слугуватиме як укриття, залишився тиждень. Також днями у школі планують провести збори для всіх вчителів і батьків учнів.
Батьки будуть спускатися в укриття, дивитися, в яких умовах перебуватиме їхня дитина, коли буде сигнал повітряної тривоги, і будуть далі вони приймати свої остаточні рішення, чи їм бажано обирати дистанційну форму навчання, онлайн навчання, чи це очне навчання в межах школи.
А для школярів, які залишилися за кордоном, керівництво школи запропонує або дистанційну, або сімейну форму навчання. Загалом ж у Львівській М Т Г сто двадцять сім шкіл.
Були створені комісії, які близько двох місяців тому обстежили повністю усі навчальні заклади. В склад комісії входили і представники надзвичайних ситуацій, і всіх інших структур, які, власне, нам допомагають у цьому.
Тому що освіта сама не може визначити, чи це приміщення придатне, чи це приміщення непридатне. Кожній школі були дані рекомендації, що потрібно поправити, що потрібно доробити.
Додамо, шістнадцять шкіл Львова не мають укриттів. Учні і працівники таких за потреби користуватимуться укриттями, що є поряд з їхнім навчальним закладом. Аліна Добковська, Юрій Яворський. ПравдаТУТ Львів.